Вітаю! Мене звуть Щетинін Дмитро Миколайович. Я вчитель історії та правознавства Відраднівської філії Петропільського ліцею Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Моя фахова діяльність як вчителя історії спрямована на формування в учнів критичного мислення, навичок оцінювати суспільні явища і процеси, розвивати життєві, особистісні, комунікативні, інтелектуальні, інформаційні навички та компетентності. Бути вчителем історії для мене – це не лише навчити дітей програмному матеріалу з історії, а головне, як я вважаю, передати їм власний досвід, розвивати у них навички критичного мислення. У своїй роботі я розвиваю наступну педагогічну ідею, що неможливо виховати мужню людину, якщо не поставити її в такі умови, коли б вона б могла проявити мужність. Але продуктивною ця ідея буде тоді, коли учень вже володіє матеріалом, інформацією, знаннями, тоді він може осмислювати матеріал, аналізувати отриманий досвід, висловлювати власні нові думки. На своїх уроках я застосовую різні педагогічні методи для дослідження освітніх. Намагаюсь постійно підвищувати рівень кваліфікації, проходжу курси, беру участь у семінарах, тренінгах. Важливою складовою моєї діяльності як вчителя історії є участь в різноманітних конкурсах, олімпіадах. Неодноразово разом зі своїми учнями приймав участь у конкурсі наукових робіт Малої академії наук. Також намагаюся зацікавити учнів через дослідження місцевої, малої історії. В школі працює гурток «Музей історії школи», який із задоволенням відвідують учні. Залучаю їх до етнографічної роботи. В музеї відбуваються екскурсії, де учні старших класів проводять екскурсії для учнів молодших класів. Неодноразово разом зі своїми учнями приймав участь в національно-патріотичних та військово-спортивних конкурсах, де діти здобували призові місця, поєднуючи знання з історії України і рідного краю з навичками у виконанні у військово-спортивних вправах.